Народ, всім, е, всім привіт! І я знов починаю знімати відео з Майнкрафта. Ой, не той <laughs> сервер, сорі. Е, щас я помню, що в мене скін дівчини. Да, щас я заходжу на Майнкрафт, с- создаю выживание. Ждем, ждем, ждем. Ну, бачу, на пещерка. Ай, народ, е, пишіть в коментарях, кому яке дерево нравится, і я почну з того дерева строїти дом. Я не знаю чого. Ну, мені більше нравится береза, чим, е, як би сказати, що це у нас? Дуб, да. Дуб. Як би сказати, е, дуб е, мені нравится тим, що у нього якось, ну, просто наче колір лучший. Ну от береза мені нравится именно кольором. І не тільки кольором, а й. е, А й. А й цим. А й вообще її оздобленням. Вона виглядить прикольно, і зроблю я кирку. Я тут сейчас поставлю телепорт, щоб вдруг шо. Так, телепортироваться, добавить, подтвердить. І пішли в пещеру, сейчас візьмемо. А, ну наша пещера, якщо є тут. Логічно, логічно, все. Ем, ем. Придеться нам тут добувати камінь, ну да нічого. Десь приблизно добудемо тридцять-двадцять камня, щоб, як би сказати, м, е, у нас було. Ну, була зроблена і печка, і все, ну, і зброя, і печка, і все у нас було. Так що зараз поки ми подобуваємо в нас камінь. Камінь, да. Я не знаю чого, ну жалко, що в Майнкрафті, чесно говоря, не можна робити із дерева, із цього, із, як воно називається, м, із камня броню. Це було б дуже набагато лучше і, як би сказати, краще, хоча б трошки. Можна було набагато, я не знаю, краще там в боротьбі. Ну, наприклад, що коли там немає желіза, е, взяв, пішов камня собі і добув, і все, і все, все на. І на що це й паритись тоді? А це щас желізо, бігай, шукаю це все. Я подумав, що це вже халявний верстак стоїть, це наш. Нащо мені це? І оце нащо мені? Ну все прокляте, фу, фу, прокляте. Ого! Аж три печки можна зробити. Даже так. М, Де це? Ось це. Так, і кирка. Все, у нас все тепер є. Зараз добудемо поки ми що дерева і будемо строїти наш дом. Маленький домик. Маленький прималенький домик.
Е, Я можу, чесно говоря, е, я граю з цим МКП-майстером, я можу з допомогою МКП-майстера просто взяти, як би сказати, скачати якусь, наприклад, там, ем, ну, не карту, а сід, щоб ми возрождалися коло якогось там чи спавнер, спавнера мобів, чи м, коло деревні. Але я думаю, що це, мабуть, буде неінтересно, що зразу ти хопа і в деревні. Якось це буде, чесно говоря, якось, ну, якби для мене це якось не сильно весело. Ну, хотілося б просто пошукати, що ще поробити. Народ, е, і ще я хотів сказати, е, пишіть в коментарях, е, який це його. Е, я думав, то було. Е, які мені це його строїти дома, там, наприклад, двохповерхові, чи ще якісь поверхові, щоб, е, ну, е, щоб вам понравилась, як би сказати, ця хата і, і ця хата і для мене, і для вас була набагато лучше. Ну, чесно, ми построїмо, як би сказати, першу хату для, просто для виживання, а вже потім построїмо хату для, для повсякденного життя. Сейчас я поки що ем, дострою, попробую достроить. Я, наверное, дострою хату і потім уже буду закінчувати серію, тому що, як би сказати, я вже багато сьогодні відео виложував, я думав, що таке з цією камерою. У мене щось камера глючила сьогодні так ужасно, що це просто капець. У нас, як би сказати, буде дом трохи з того, трохи з того. Буде дом, буде називатися дом, дом вперемешку, <laughs> так і буде називатися. Ну, я думаю, що в десь приблизно в. Ну, якщо я не удалю цю карту, як ту карту. Да, я її удалив, случайно. І не случайно, а навмисно, звісно. Бо я хотів е, создати нову карту, а мені от багато, як багато на карту вже якось аж не інтересно грати. Так що щас. Так. тринадцять? тринадцять, да? Да, тринадцять, да. Хм. Або не тринадцять. Шукав це двері, я двері шукаю. Так. Опа. Я думаю, що не буду його тако достроювати, щоб не тратити багато дерева. А я сейчас просто візьму отак легесенько собі. Да ладно. Не, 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 не.
Я думав, що ми просто візьмемо і впадемо. Але ні. Е, я хочу розказати історію. Таку, коротше, моя подружка построила дом в Майнкрафті, потім взяла, м, як би сказати, е, в домі поставила оцю грязь. І, кол... і, і на грязі взяла, посадила дерево. І це дерево виросло, коротше, і в неї хата як джунглі превратилась. Це було дуже смішно, звісно. Ще зробимо два сундуки. Е, давайте зробимо лопату, а то мені якось це добувати його буде. Ну, не добувати, а ламати це все буде якось аж скучно. Тан-тан-тан-тан-тан-тан-тан. Такий рінгтон тан-тан-тан-тан-тан-тан-тан. До речі, я думаю, що в деякій серії я ще, напевно, зроблю T N T. Без читів, без цього всього. Без модів, без читів. Ну, бути без модів. Без читів я зроблю T N T і потім підірву, тому що моя однокласниця теж дивиться моє відео. Е, моя однокласниця теж дивиться відео, ті, що я создаю. І вона любить T N T. Багато. Чорна? Чорна? Овечка чорна, я тебе вб'ю. Нема більше овечки? Ні? Ну, ще одну і кроватку зроби, пожалуйста. Овечка, я тебе уб'ю <laughs> колись. Так, перша курочка, друга курочка, свинка. І скрізь випадає їжа, це капець. На, ще, держи. І там ж корови. Ого, це ми так прям появилося. Прям в ідеальному місці. Їжі багатько, всього багатько. На, на. Куда? Куда тікаєш? Уб'ю, уб'ю негра, на. Ну, остання коров, ой, коровка, да. Виб, така доля, така вся доля така для всіх, конечно. Ого, там скільки різної худоби. Я думаю, що я лучше телепортируюся, а то мені вже аж нудно йти. Зараз поставимо жаритися. Все. Э, ну хорошо, народ, давайте пока и до новых.